Тут. <laughs> Зараз знайдемо.
Чекай, того треба зробити групову фотографію.
Я, можна я? Я.
Я відійду від стіни.
Значить, групова фотографія, так? Чи що?
А? Ні, ні, він хоче зняти відкриття.
Ми Нансі Лизанку
Руслан, ти ж побачиш.
Хвилинку уваги.
Ми Нансі Лизанку
Офіційна частина.
Ні, серйозно.
вона.
Мені так незручно.
Да.
Провисали.
Дивіться, як все гарно.
Я зацепив.
Ой, ну перестаньте. Все гарно впало і піднялося.
Значить, люди.
Треба випити.
<laughs> Я вас вітаю. Людина, наприклад, є в саду старенька слива. Або ні, молоденька слива. Молоденька слива. Але дика. Для того, щоб ця сливка принесла такі сливи, як голови, і люди були наситні тим, вони роблять щеплення. Прищеплюють туди то, що їм треба, да? Сливку, яка буде от така рости. Так само релігія щепить нас з роду своєю такою <laughs> сливкою. Тобто релігія робить з нами то, що їм потрібно, тобто, ким би ми мали рости. Ну, це приблизно те саме я хотів вам показати. Деревинне вугілля, яке пускає паростки.
Бачите, все маленькі хрестики такі
Ну, все понятно, я думаю, все
Скажи, що це
зелененькі, потім
одно.
19, 20.
доросли. Да, потім вже і бабло згрібають.
Ну, куратор.
Я тобі дякую, що ти до нас заїхав нарешті.
Ну,
Ми ж довго ждали і дочекалися.
Я радий був нарешті вже, да, відвідати цю галерею. Приємно. І ось це відбулося.
Атмосфера.
скажи.
Фіксуйте.
Це, якщо хтось не знає, ще з присутніх, це Руслан.
Руслан Тремба.
А це наше товариство.
Приємно познайомитися.